Любі друзі, ще такий цікавий варіантик. Приїхав на ремонт два П Т С чотири. Самі бачите, в якому стані. Відірвало більше всього, що платформу, і воно впало і ударило, погнуло шток. Вчора їздив я сам особисто, міняв його. Оп, трохи з вами поговорю. Дивіться, у нас тут директорське кресло є. Сяду, бо давно вже не виходив я. Так нормально поспілкуватись не було часу. Е, яка ситуація? Вчора дзвонить клієнт, каже, їду в Київ е, грузовою машиною, заїхати не зможу, можете вискочити там на десь перекинуть гідроциліндр, ви мені відреставрований, я вам цей. По фото приблизну вартість ми йому виставили. Питань нема, виїхав е, на кільцеву, забрав, обмінялися, все окей. Поїхав, ще й домкрат на ремонт залишив. Так що класно. Що з приводу цього гідроциліндра? Це ж теж, думаю, треба якийсь слоган нам придумати. Е, Це ж які в мене варіанти? ALTER VITA надає життя вашим. Ні, надає нове життя вашим гідроциліндрам. Або дайте своєму гідроциліндру нове життя. Або ще якісь такі варіантики. Ну, щось треба, щоб ви підключились, бо одна голова хорошо, а дві то вже діагноз. Так що пишіть варіанти свої, буде цікаво послухати, подумати. Всім покеда.